Друзі, усім привіт-привіт! Усім доброго вечора! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Ми сьогодні на кухні. І сьогодні я буду варити молочний суп, молочну кашу, хто як називає. І буду варити так, як навчила мене мама і бабуся. А ви, напевно, скажете, що я вару неправильно, але вона для мене дуже смачна. Ну що ж, почнемо. На самий початок я наливаю водичку. Десь тут 150 грам води. І тепер же відразу лью молочко. Молочко в мене домашнє, куплене. Ось лью таку кружечку. Тут є 0,5 літр молока. Ось так. Тепер ставимо на вогонь. У мене воно вже стоїть на газовій плитці. Тепер я збільшую вогонь і нехай закипає. А коли закипить, друзі, я тоді вам покажу, що я роблю далі. Наше молочко закипіло. Добавляю я ось стільки солі і столову ложку сиплю цукру. Я люблю солодку кашу. Ви можете сипати цукру менше. Ось так. Тепер я розмішую, і коли воно знову закипить, ось тоді я буду додавати свої крупи, друзі. Хто при можливості, при бажанні, може ще додати чуть ванільки. Я чуть-чуть, ой, чуть-чуть. Чекаємо, щоб молочко знову закипіло.
Ось наше молочко закипає. А тепер будемо, друзі, додавати крупи. Крупи сьогодні в мене є булгур фруктовий. Ось таку кружечку буду помаленьку сипати. Я мити не буду, друзі. А якщо беремо рисові, гречані, пшоняні крупи, звичайно, промиваємо до чистих вод. І все. Тепер будемо збільшимо знову вогонь, нехай закипить, покипить декілька хвилин і будемо смакувати, друзі. Ця кашка буде в мене чуть густенька і смачненька. Як бачимо, друзі, кашка наша вже закипає, буде густенька. Я таку кашку люблю густеньку. Вона буде дуже смачна. Нехай покипить пару хвилин, хвилин 2-3. Я виключу, накрию кришечкою, чуть постоїть. І буде дуже смачна молочна каша, суп. Ось, друзі, і готова наша молочна кашка, суп. Дуже смачна. За бажанням можете додати собі кусочок маселка. І саме в такій кружці я дуже люблю їсти свою кашку. Ну що ж, друзі, кому сподобалась моя ось така кашка, молочна каша, суп, ставте мені пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Пригощайтесь печивом, цукерками, чайком. Чай дуже смачний, дуже смачний чайочок. Поїмо кашки, поп'ємо чайку з печивом. І буде добре. Бажаю вам миру, любові. Бережіть себе. Усім пока-пока.